Починаємо о 9 ранку, демопокази традиційно о 12 час разом із нами. Друзі, 20 хвилин.
Користуючись нагодою і виставкою Агровінниця, хотіли б предоставити новинку, одну з наших новинок від компанії Horsch, це сівалка Maestro 24 SV з так званою функцією Slit Row. Тобто це ще універсальніша, ще продуктивніша, ще ефективніша сівалка від Horsch, від яких ми вже знаємо багато позитивних відгуків, результатів роботи і так далі. Що відрізняє цю сівалку від сівалок, яких ми бачили раніше, від аналогічних машин на ринку, це те, що цю сівалку ми можемо використовувати для посіву широкого спектру культур і на різну, підкреслю, на різну міжрядну відстань. Тобто ми за допомогою цієї сівалки можемо сіяти і на 35, і можемо сіяти на 70. Для цього нам не потрібно зовсім якогось там інструменту, демонтовувати секції, переналаштовувати сівалку під довготривалі якісь там роботи і так далі. Тобто все робиться дуже просто за допомогою гідравліки і фіксації пальця.
Яке міжряддя тут?
Міжряддя, якщо ми говоримо про версію 23 сошника, то міжряддя тут 35 см, тобто 23 секції на міжряддя 35 см. Використовуючи функцію Slit Row і фіксацію, і фіксатори оці, тобто ми розшплінтовуємо, фіксуємо секцію в піднятому положенні і потім опускаємо сівалку. У нас через одну секцію в нас сошники залишаються в повітрі, а 12 сошників на цій версії сівалки будуть працювати. І відповідно ми отримуємо сівалку з міжряддям 70 см. Для чого ми і для кого ми позиціонуємо цю сівалку? Для господарств, які мають в своєму земельному банку такі культури, як велику кількість, таку як соя, таку як ріпак, соняшник, і практикують точний посів саме на міжряддя там 35 см. Крім того, ці сівалки стають все більш актуальнішими, все більш затребуваними і багато робиться дослідів в плані посіву пшениці. Тобто вже не є новинкою, Horsch вже років 3-4 займається досить таки активно питанням посіву точним висівом зернової групи, і маємо вже сьогодні гарні результати, якими, скажімо так, не соромно поділитися, оскільки 6-7 тонн при нормі посіву в 2 мільйони на гектар а не ті, до яких ми звикли там 4 чи 5 мільйонів класичним способом, дійсно надихають нас на те, що ця машина має право на життя, і найближчим часом ми очікуємо, що популяція цих машин буде збільшуватися в геометричній прогресії. По самому конструктиву це залишилося нам всім відомо Maestro, ті ж самі висівачі сошники, в чому не відходить від принципів Horsch, це від, скажімо так, взаємозамінності, від універсальності самих машин, оскільки електродвигуни, дозатори для добрив, дозатори система СОД залишилися без змін, і відповідно вони є взаємозаміняємі, що зменшує номенклатуру і як на складах у дилерів, так і на складах у наших клієнтів для того, щоб тримати якийсь там мінімальний склад по витратним матеріалам. Що стосується систем по внесенню добрив, то на цій сівалці реалізовано так звані система контактного добрива. Тобто ми можемо вносити добриво за допомогою такого грибка, або ж разом із посівним матеріалом. Тобто оця трубка вона потрапляє і вносить добриво до посівної борозни. Або ж ми можемо перекиданням тарілки, та, що знаходиться зверху, перенаправляти добриво, основне добриво на однодисковий сошник, який вносить на міжряддя 70 см. Крім того, в правій частині сівалки в нас є вільний простір, де є можливість встановити бункер для внесення мікрогрануляту, і що дасть нам можливість вносити ще один вид добрива. Тобто додаток до посівного матеріалу першого виду добрива у нас ще буде і другий вид добрива. Сівалка, незважаючи на свою там ширину захвату, вона по класиці залишається в транспорті, тобто вона має 3 метри транспорті ширини і 4 метри висотою. Звичайно, реалізовані всі функції, що стосуються точного землеробства. Це вже, скажімо так, вимога часу, це section контроль. Кожна сівалка Maestro виїжджає з заводу підготовлена для роботи по диференційованому внесенні. Кожна сівалка Maestro, яка постачається в Україну, вона в обов'язковому порядку постачається з системою автоматичного довантаження секцій AutoForce. Тобто ми в режимі реального часу, а в випадку, коли ці сівалки використовуються при посіві в нульовий, при прямому посіві, назвемо це так, да, коли ґрунт у нас неоднорідний, сіємо в стерню, то, звичайно, ця система як ніколи показує свою ефективність і дає можливість дотриматися бажаного тиску на сошник і витримати бажану глибину посіву.
Тому чекаємо на ваші запити. Ми з великим задоволенням зараз проводимо демонстрації, показуємо ефективність цих машин, оскільки багатьом ще дійсно і нам якийсь час потребувався для того, щоб переконатися в тому, що пшеницю дійсно можна сіяти 2 мільйони на гектар і залишатися з врожаєм, а не чисто для експерименту. Тому, якщо у вас будуть якісь запити, звертайтеся до менеджерів компанії Astra, ми залюбки допоможемо, розкажемо і при першій можливості покажемо цю техніку і доведемо її ефективність у полі.
Славка, а в чому особливість посіву з міжряддям 35 пшениці?
Дивіться, суть заключається в тому, що ми, перше, не вносимо велику кількість посівного матеріалу, ми не загущуємо йому рядки. Відповідно, логіка цієї сівалки заключається в тому, при посіві пшениці той же ж самий, що ми цією сівалкою не вносимо 5 мільйонів, 4 мільйони на гектар. А чому ми вносимо 4-5 мільйонів на гектар? Це поправка на всхожість, на яку ми там робимо під час посіву, бо тому що сухо, сівалки не завжди можуть вчасно посіяти, не завжди можуть вчасно якісно витримати глибину і, відповідно, закладається, скажімо так, резерв для того, щоб отримати ту кількість схожих насінин на гектар, яку запланували. У випадку з Maestro ми говоримо, що оптимально ми там говоримо про 2,2 мільйони на гектар. Чому не більше? Оскільки, маючи міжряддя 35 см, більше немає сенсу, оскільки кожна насінина вона закладається точно на задану глибину, на точну відстань і, відповідно, створюється при такій кількості максимально сприятливі умови для того, щоб відбувалося кущення. Тобто вже ми бачили неодноразово, що кущення у нас відбувається там і 5, і 6 продуктивних стебел з однієї насінини. І саме завдяки міжряддю в 35 см створюється додатково там площа живлення, яка дає розвитися цим стеблам. Вони є потужні, вони не здатні до вилягання, вони мають великий колос. В більшості випадків присутній так званий той самий крайовий ефект, да, де більше потрапляє сонце, де більше рослина може розкрити свій потенціал. Тому ну, ми бачимо тенденції, ми прихильники цих тенденцій, що скоро 90% аграріїв будуть працювати саме з точним висівом. І точний висів буде не тільки, як ми до цього звикли, там на кукурузі, на соняшнику, а й на таких культурах, як пшениця, ячмінь і інші культури. Тут же ж з новим дозатором знову повністю змінилася секція. По-перше, паралелограми стали довші. Довший паралелограм, довший ход секції. По-друге, оця плита змінилася. Тобто раніше ці зірочки вони ставилися так, як щоками там ставилися. А зараз тут стоїть плита. На цю плиту можна ставити або зірочки, або култер прорізний.
І самі зірочки, тобто вони теж поміняли конструкцію, тобто є ці реборди, да, їх можна ставити, можна знімати. Тобто вони можуть бути або в плаваючому йти, або в фіксованому нижньому, або в фіксованому верхньому, або намертво, тобто, щоб воно працювало. Да. Тобто все остальне залишилося без змін, а я ж кажу.
Слухай, а рішили вопрос з цим циліндром, що його вічно ламало?
А цей циліндр, якщо ти бачиш, він взагалі зовсім другий.
Да, другий, я же за.
Тобто там стояв з одним шлангом, він такий червоненький був, а зараз він стоїть з двома шлангами, тобто він двосторонньої дії.
Да. А тут так само остався вал з цими зубами.
Да, тобто раніше він працював тільки на довантаження, бо один шланг підходив, а зараз він може працювати і вверх, і вниз цей циліндр, і він більший.
А зараз. А скільки тензодатчиків оце на цю ширину?
Тензодатчики можуть бути, система Автофорс може бути або двох, або чотирьохконтурна. Що це означає? Тобто, або 4 датчики, або 8 датчиків. Тобто зараз тут двохконтурна система, тобто стоять ось де у нас значок, ось де Автофорс, і там, наприклад, Автофорс і так далі. Тобто два датчики на один контур, тобто, щоб вони між собою там обмінювалися інформацією і максимально правдива інформація була. Тобто на кожну секцію ми не ставляємо, а це за колесами. Тобто це один контур, той, що йде не за колесами трактора, а один контур, той, що йде за колесами трактора. Бо,
Там весь час треба ставити глибше посів на один кожен контур.
ну, як правило, так і роблять, і тим більше ще коли зношений сошник, то воно так відповідно відбувається.
То забивається.
Він швидше.
А опорні колеса оці, виходить, теж ж є, що типа як мерседесовський значок, щоб менше забивалося.
Да, опорні колеса є, але в випадку з...
Отіко, по-моєму.
Та вони всі отіко, що це вон теж воно отіко.
Ні, ну я знаю, що ті іменно трьохспицеві, що нормально ходять, то тільки отіко.
Ну
Все остальне.
питання в тому, що коли у вас отак густо секції настроєні, і особливо зараз, що ми побачили, що коли сівалка йде і суха грудка кидається всередину, і вона починає там колошматитися і змішуватися з рослинними рештками.
І все, я поняв. А от бач, а в сиру погоду ламає рычаги.
А в сиру погоду треба це спецевидне. Тому ми зараз там вже таке рішення зробили, що ізначально спецевидне колесо, а всередину ставиться така заглушка, типа глуха.
Ага, я поняв, типа щиточок.
Да, щиточок. Коли нам треба, ми працюємо з щиточком, коли не треба, ми працюємо із спецевидним колесом. А, і тут ще, що прикольно, добриво, тобто бункер двохсекційний стандартний, да, тобто насіння, добриво, або 2200 насіння і 5400 добриво, або 3800 насіння і 3800 добриво.
Раз зарядив.
Це віддільні контури, тобто вони не з'єднані. І отут зверху у нас є тарілка, і ось де у нас є малий круг, великі шланги, і великий круг, маленькі шланги. Тобто малий круг, де товсті шланги, вони запитують однодискові сошники. Однодискові сошники стоять на міжряддя 70. Тобто вони стоять на міжряддя 70 і вони вносять добриво, ну, по класиці, 5 см в сторону при посіві на міжряддя 70 см.
Перевертаючи оцю тарілку, ви можете зробити, перенаправити поток, що добриво буде йти не на оці сошники, а буде йти на оці маленькі. А ці маленькі, вони вже йдуть в рядок.
В рядок вже йдуть в рядок безпосередньо, це як на сою.
Тобто це так звані контактні добрива. Да, тобто фактично вам треба відкрутити барашики, перевернути тарілку, і ви вже перенаправили добриво.
При посіві.
Форс той же самий, мікрогранула, будь-що там, ви собі робите без проблем.
Тут нема.
А?
Тут форсу нема.
Так ви можете звідти кидати в рядок, по факту.
Я понял. Ну, типа той бункер висипати.
Якщо вам треба ще окремий бачок, то да, можна поставити мікрогранулу і буде у вас добриво одне і добриво друге.
Добриво. Добро друге. А графітову талькову суміш не потрібно?
Треба.
То насіння.
Диски пластикові, всі валки вони йдуть, да, то есть, тут нічого від цього ніхто не відійде.
Все, понятно. А тут сівалку як вирівнювати, де тут ця ватерлінія?
Ватерлінія, бункер.
Це типа поверху вже дивитися чи що?
Да,
Бо маестро старої там же ж була типа це такий виступ.
поверху і ще ватерлінія ідеальна, це паралограм. Тобто оця лінія, оці болти вони мають вертикально стояти.
Ні, то понятно, вертикально, це ж в робочому. Ну, в робочому.
Ні, це не в робочому, це зараз у нас сошники задерті, дишло задерте. І ми бачимо, що вона зараз завалена назад.
Ні, то я пам'ятаю, вона має бути завалена, да, але має бути в робочому положенні вертикально.
Да, в робочому, тобто строго вертикально. Якщо воно завалено туди чи сюди, воно вже не цей. Так само можна по брусові дивитися. Да.
Брус.
Тобто, ну, це такі нюанси, це вже практичні нюанси.
Ми були коснулися тоді.
<laughs>
Ми тоді були коснулися, тоді там трохи гралися з тими кліпсами там і циліндрами.
І оце вже, бачите, мікрогранула, вона вже з сифончиком. Збросничок для воздуха є.
Я бачу, у нас в старій версії, навіть тоді 12 до нас приїжджала, то такого не було.
Да, а тут, бачите, вже він типа є лишній воздух, щоб насінину не здував. Ну і в цій секції ж змінилася ж сама секція і трубка, це вакуумний дозатор. І трубка, вона раніше більш була полога, а зараз її більш вертикально поставили. Тобто насінина тепер мінімум торкається стінок і мінімум цих пінг-понгів.
Да.
І скільки ціна такого щастя?
Якщо ми за 23-рядну сівалку, ну десь в межах 310-330 євро. І теж, якщо мали досвід із цими ж старими, заслонку раніше треба було або пальцем туди залізти виставити, або відкрутити кришку. Зараз рівень заповнення камери ось. Чик-чик.
Ну да, тоді треба було відкривати, там просовувати.
Для того, щоб дозатор тоді розібрати, треба було відкрутити два барашика, а тут ось вже у вас дозатор розібраний.
Да, відкручувати, да. Да, там ті барашки, да, там паршиво було тоді.
Да, а тут у вас вже дозатор розібраний. Ну і, до речі, для того, щоб переобладнатися на сою, вам вже не треба кришки міняти. На соєвий цей там треба було більшу кришку.
Там повністю висівний міняли, да, а тут просто диск
А тут міняєте диск, міняєте виштовхуюче і збрасуватель, да.
збрасував. Повністю висівний.
Похоже, і
І, до речі, збрасуватель він тут якби має тільки одне положення. Тобто його не треба регулювати. Тобто тут 5 ступенів, які 100% зіб'ють лишню насінину. Бачите?
То що просто він весь час один стоїть, тільки диска міняєш і все.
Стоїть він під кожну культуру ми ставимо свій.
Свій.
Тобто є 1-1 це кукуруза, 1-1 це соняшник і 2-0 це для двохрядних, там, наприклад, соя, пшениця, да.
А, все, то я поняв тепер. Соя або трак. Ти що двохрядний диск хватає для.
Там, де є два ряди отворів.
А, тут на 35 то хватає.
Хватає. Тобто, ну, це ось соєвий диск, 95 отворів для соєвий, ріпаковий.
Ні, то нормально. Ніяких. А шайби там ж нічого не підставляється, просто крутиш.
Шайби не підставляються, дивіться.
Тут просто підкручуєш.
Тут гайка байонет, да, все правильно. Гайка байонет, шплінт витягується
О, підкрутив і все, все.
і по різьбі
А то підставляє, відломується, блін, немає.
підводиться. Да, ну там шайбами ну, були нюанси, да. Ну і візуально, оце ж вакуумний, візуально вони практично однакові, по розмірам однакові із позитивним тиском. Тобто це SV вакуума, є SX, це позитивний тиск, тобто Airspeed. А, і Horsch Connect, до речі, появився. Те, що ну, цей телеметрія на сівалці.
То що.
Норма фактична, норма задана, коефіцієнт варіації порядково, пропуски, двойники, швидкість, напрям руху. Тобто все це сівалка фіксує. Тобто і це йде вже в базі.
Вже й диски є під пшеницю.
Вже досліди є. Зараз покажу.
Ну, то я знаю.
Ну, обична Maestro на 70.
Це не в кучера?
Ну, в мене є ці фотки.
В два проходи.
Ну, в мене відео є.
Потім Maestro в діагональ. Maestro квадратно-гніздовим способом.
По старинці.
Тобто, і результати є, і вони, кстати, супер.